Досі пам'ятаю, як у 22-му перехопило горло, коли дізналася, що московити знищили нашу гордість – літак «Мрію». Ну і відтоді вже й забула, як воно – бачити у небі цивільний літак і дивитися на землю з ілюмінатора.
Так, багато хто чекає, коли небо України знову буде відкритим і оживуть наші аеропорти. Що з ними зараз? Чим займаються колишні і нинішні пілоти, стюардеси, бортмеханіки цивільної авіації?
І яка перспектива поновити пасажирські польоти? Тетяна Демух про це.
Так, Тетяна, дивіться, ми зараз штурвал, будете триматися обома руками.
Політати на цивільному літаку в Україні зараз можна хіба що ось так, на симуляторі.
Можете спробувати, бачите, там полоса попереду нас. Да, оце треба нам туди посадити літак.
Юрій Лисенко, досвідчений пілот, літав на 737-му Боїнгу.
Ми працювали з Бориспіля, в основному були регулярні, були чартерні рейси. Там раз в місяць можна було десь полетіти в відрядження там на 3-4 дні, потім місяць працювати в Борисполі. Дуже зручно, цікава була робота.
Зараз Бориспіль закритий, як і будь-який інший пасажирський аеропорт в Україні. Потрапити туди простій людині неможливо, бо зараз це режимний об'єкт. Цивільна авіація зараз переживає, певно, свої найчорніші часи. Спершу політ перервав ковід, а остаточно приземлила літаки війна. З 24 лютого 22-го в Україні режим закритого неба. В аеропортах зберегли мінімальну кількість працівників для підтримки життєдіяльності, а більшості довелося шукати альтернативу.
Зразу зорієнтувалися, почали якби переводити всю операційну діяльність у межі Європи, там Азії за кордоном і шукати контракти. Почала створюватися компанія європейська з європейською реєстрацією на Мальті.
Так, пілот Юрій місяць працює за кордоном, а місяць в Україні. В Києві разом з сином відкрив бізнес – польоти на авіасимуляторах. Тут усе до деталей схоже на кабіну справжнього літака. Політати можна і на винищувачі F-18. Щоправда, на Москву не полетиш, ракети не скинеш. А от карти Сирії і Кавказу тут є. Про польоти над Москвою відвідувачі запитують часто, каже інструктор Владислав. Він пілот в теорії.
Останній раз я літав на літаку На початку <clears throat> грудня, да, 21-го.
Хлопець закінчив університет у 22-му і через війну не налітав потрібну кількість годин, а тому не може працювати льотчиком за кордоном. Тож поки підтримує форму завдяки авіасимуляторам і навчає інших.
Щоб повноцінно керувати літаком, вам так само потрібно отримати ліцензію. І ця ліцензія, вона включає в себе певну підготовку, да, практичну і теоретичну. Частину нальоту практично я отримав, так, але меншу кількість, там буквально 40 годин.
А як же бути з практикою? У Національному авіаційному університеті почали шукати для студентів можливість занять за штурвалом за кордоном.
Був підписаний меморандум і домовилися, що у нас студенти будуть там здійснювати льотну практику. Тобто вони продовжують навчатися у нас в університеті, отримати теоретичні знання. А що стосується практичної підготовки і здачі на відповідні сертифікати, то це вони здійснюють там, в Чехії.
Наразі я виїжджаю в Прагу і там буду навчатися в університеті і також паралельно проходити льотну практику.
Це майбутня пілотеса Ксенія. Вона якраз одна з тих, кому пощастило літати у війну. Вступила до університету вже під час повномасштабної і бачила перспективу на майбутнє. Але
Не в Україні, за кордоном.
в університеті кажуть, попри все, кількість студентів на авіаційній спеціальності збільшується. Ба більше, тут уже вийшли на довоєнні показники. Тут з'явилася і нова спеціальність.
Бортовий супровід авіаційних пасажирських перевезень.
Простими словами, бортпровідник. Навчатися потрібно 4 роки.
Це кар'єрний зріст, тому що спочатку це молодший бортпровідник, далі старший. Після відповідного набутого досвіду це ще може бути керівник кабінного екіпажу або бортпровідник-інструктор.
Коли в регіонах відкриються аеропорти, відкриється, почнуть працювати авіакомпанії, ми якраз плідно попрацювали, підготовили кадри. Оскільки, якщо вірити аналітичним прогнозам, то потреба в кадрах авіації буде від 10 до 12 тисяч осіб.
Та коли ж це буде? В уряді періодично обіцяють дозволити польоти з аеропорту Ужгорода чи Львова, але ж без конкретики. Тим часом у багатьох українських авіакомпаній закінчилися ліцензії і літаки.
У нас ситуація достатньо складна. Ясно, що літаки всі, які були лізингові в українських авіакомпаніях, були відкликані. Власних літаків в українських авіакомпаніях відкликані були ще до вторгнення. Власних літаків українських авіакомпаній мало.
Та частина суден перебуває у мокрому лізингу, який передбачає оренду літака з екіпажем. Це дозволило українцям зберегти свої робочі місця.
Зараз українські пілоти та бортмеханіки або літають за кордоном, або пішли з професією. Хтось тимчасово, як бортпровідниця Марина. Вона свідомо залишилася в Україні.
Є чим зайнятися в Україні, потрібно допомагати нашим військовим, потрібно волонтерити, донатити і шукати, знаходити себе в іншому руслі.
Дівчина викладає англійську, плете сітки на фронт і є активним донором. І точно знає, вона ще політає.
Всі сили мають бути направлені на перемогу.
Тетяна Демух та Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.